Я розмовляла на українській мові, я йому просто дивилася в вічі, він мені в вічі не міг подивитися.
Що вони просто від цього кайфували, що вони можуть познущатися.
Лежим, не двигаемся. Голову не поднимаем. Не поднимаем, лицом вниз смотрим.
А кто вы были по должности?
Стрілець-санітар. Ноги були всі не то що сині, вони були просто чорні, вони злиті були всі. У мене навіть ще гулі не посходили з ніг до цієї пори.
Тобто це кожен день?
Зранку і вечором.
Вони приходили, нас виводили на коридор, ну, на розтяжки нас ставили. Це, ну, кожного дня. Це ми перевірки, ми дуже боялися перевірки. Тому що по ногах били, виходить, ми як на шпагат сідали. А ще в нас перевели в корпус, там де плитка і слизько. Якщо ти падаєш і ти не встаєш там за секунду, вони тебе ще й по тілі можуть бити. Це вже більш робили дівчата. Це на руці також це вирізали.
А як вона у вас була травмована, ця рука?
Сказали, що ці руки ми тобі, ну, переламаємо, відріжемо. Ну, так, все. А і так травма, ну, вони, виходить, переламлювали руку, удари були по руці. Якби просто молотком гупали по руці, ну таке все. І почалась після травми, почалась гігрома наростати. Я більшинство переживала за дівчинку, якій було 21 рік. Старалася як бути як і мамою, і сестрою, і, ну, підтримку старалася їй дати. Ну, не показувала страх, але було, чесно, було дуже страшно, було... Це, виходить, в нас в Таганрогі вже коли тримали, то в нас камери були, там наші камери і хлопці. Ну, чули ми повністю все, що там відбувається з хлопцями, як їх б'ють, що з ними роблять. По сусідству з нами камери, то приводили хлопців до нього і його там насилували.
Ми візуально пекли торти, квіти, шампанське, стакани, ми дарили один одному. Це все було так. Ми так само веселилися з гумором, підтримували один одного. Ми не зламані, ні, не дочекаються, ні. Ми навіть гімн України співали там. Да, і українські пісні співали.
Чи в 11 вечора, чи пів дванадцятої вже подзвонила вона. По відеозв'язку вже побачили. Сказати друг другу не могли нічого, бо плакали. <laughs> Просто плакали.
То другий щасливий момент свого життя. Коли ми приїхали, коли ми впали на коліна, ми цілували землю рідну українську. Коли почула голос мами, що вона дочекалася, що вона жива. Фу, <laughs> це дуже...
Я просто не звертала ніколи уваги на такі дрібниці, якими я зараз просто тішуся. Я кожній пилинці, кожному листочку, я щаслива, я живу, я багато перецінилося і ціниться. Я не можу наговоритися своєю донькою, з внуком.